Чи ефективні фітопрепарати для лікування безсоння у жінок під час менопаузи? Різні стандартні препарати, що використовуються для лікування безсоння, такі як бензодіазепіни, гормональна терапія, часто супроводжуються неприємними побічними ефектами. Наприклад, багато засобів для покращення сну можуть призводити до формування наркотичної залежності. Тому на Заході виникає зростаючий інтерес до використання фітопрепаратів. В журналі, який присвячений проблемам менопаузи, The Journal of Menopausal Medicine, було опубліковано огляд, в якому було проведено оцінку застосування рослинних препаратів для покращення сну у жінок до та після менопаузи. Більш детально про це можна прочитати в моєму блозі "Навколомедичні нотатки" на сайті науково-виробничого центру «Добродія». Посилання на цю статтю ви знайдете в описі до цього відео. Було зазначено такі лікарські рослини, як лимонник китайський, червона конюшина та лаванда. Про червону конюшину для полегшення симптомів менопаузи я записав окреме відео. Посилання буде в описі до відео. Особливу увагу я хочу привернути до валеріани. Як написано в статті, після прийому 530 мг валеріани двічі на день протягом місяця було виявлено статистично значущі покращення якості сну у жінок у постменопаузі. Отже, валер'яна однозначно покращує якість сну у жінок після менопаузи. Бережіть себе. До нових зустрічей на каналі Навколомедичні нотатки.